Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу я вам розповісти про рубашки, які є у продажі в нашому магазині. Є два види рубашок. Ось це вони флісові рубашечки, тепленькі, але вони тонші, є ще в нас грубші. Ось така рубашечка на замочку. Бачите, тут фігурний низ, ось такий фігурний низ, рукавчик на резиночці. Вона на мене трошечки великувата, але я думаю, що ви побачите модельку, побачите. Ось ця рубашечка, напівокружність грудей у неї 61 см, коштує 875 гривень. Ось така є. Це колір джинс у нас. Також у нас ще є ж така ж рубашка на півокружність грудей 65 см. Вона тепленька, флісова, зараз трошки похолодає, її можна одягати. І така ж рубашка у нас є в іншому кольорі. Ось така клітка, дивіться, теж гарна, гарна розцвіточка. Є у нас тут напівокружність грудей в розмірі XL, напівокружність грудей 61 см. Далі цих рубашок є у нас три. Розмір у нас 2XL, напівокружність грудей 63 см. І розмір 3XL, напівокружність грудей 64 см. Ось така ось рубашечка коштує 875 гривень. Далі у нас рубашечки по 900 гривень. Вони вже йдуть фліс тепліший, прям набагато тепліший. Такий от між вітровкою і осінньою курткою. От таке щось. Дивіться, вони йдуть ось на гудзичках, рукавчик на гудзичках, на манжетику. Тут теж гудзики. І ось такі кармани. Ось такі кишеньки і з капюшончиком. Тепленький капюшончик затягується ось на резиночках. Коштує 900 гривень. Маємо такі рубашки. Ось це у нас 60 розмір, а тут напівокружність грудей 67 см. Ось така розовенька є. Далі є ось така ось коричнева. Така, можна сказати, кава з молоком, сірий ось такий колір. Теж 67 см. Далі ось така рубашечка 68 см. Такий темно-синій гарний колір. І чорно-біла рубашечка теж 68 см. Ось така, теж дуже гарна. Молочний колір, сіренький і чорний.
І ще у нас є рубашечки на блискавці. Такого ж плану, але то були на гудзиках, а це на блискавці. Теж є капюшончик, манжетик ось такий, вже без гудзичка, бачите, без гудзичка, кишеньки. І ось тут ось блискавка. Маємо це 56 розмір, напівокружність грудей 65 см, коштують 900 гривень. І ось така оливкова сорочка. Тут напівокружність грудей 66 см. Ось така дуже гарна коричнева. Тут напівокружність грудей теж 66 см. І ось така сіро-рожева, напівокружність грудей 69 см. Ось це найбільша виходить. Реальні заміри я завжди роблю для того, щоб ви правильно підібрали розмір. 69 см напівокружність грудей. Коштують 900 гривень. Тепленькі. Замовити ці рубашечки ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться з друзями, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!